Вітаю усіх, з вами Aires, як ваші справи? І сьогодні я хочу вам показати, як встановити українізатор, не тільки текстову версію, а також озвучку до такої чудової гри, як Firewatch.
Two Forks.
Тобто, щоб у вас все було ось так. Що ж, полетіло це робити? Посиланнячко на посібник, звичайно, буде в описі, де ви все зможете скачати. Що ж, переходимо по першому посиланнячку і будемо зараз встановлювати текст. Так, не боїмося, нажимаємо перейти на сторонній сайтик. Ось нас кидає сюди, ми качаємо, яка у вас версія гри. У мене, наприклад, Steam версія. Бажано гру не запускати, коли ось будемо зараз це встановлювати, так. Нажимаємо завантажити. Нам треба ще буде скачати текст. Теж натискаємо завантажити. І ще, звичайно, аудіо. Теж натискаємо завантажити. Воно в нас все завантажується, а ми чекаємо. Далі ми заходимо в Steam Library, Steam Apps, Common, знаходимо цю гру. Потім беремо, знаходимо папочку, яка називається у нас шрифт Steam версія. Ось це знаходимо і просто закидаємо сюди і натискаємо замінити. Ось просто так берете і натискаєте так, замінити файли в місці призначення. Далі заходимо у цей ПК. Якщо у вас Windows 11, як і в мене, натискаємо ось на ці три крапки, параметри, подання, гортаємо в самий низ і приховані файли, відображати приховані файли. Чудово. І натискаємо ОК, або застосувати, кому як зручно. Далі наступною дією ми відкриваємо папочку текст, потім натискаємо "-R", пишемо appdata, натискаємо ОК, далі Local Low, ось це Campo Santo, натискаємо сюди, знаходимо цю гру і переносимо папочку Localization, чи ж натискаємо на текст, нам тут папочка Localization, і перекидаємо в цю папочку. І робимо те саме дію, тобто замінити всі файли. Зробила це? Чудово. Йдемо далі. Зараз будемо встановлювати локалізацію. Текст ми встановили, і тут дуже важливий моментик, бо в мене були труднощі з цим, тому я встановлював саме так. Заходив в Steam Library, Steam Apps, Common, знаходив цю гру, потім натискав сюди, заходив у папочку Streaming Assets, і потім отут шукав папочку саме аудіо і просто перекидував ось сюди. І натискав замінити все. І воно в мене все само замінилось. Воно у вас не одразу буде замінятись, тобто там через деякий час вам запропонує замінити файл, ви натискаєте так, і у вас все буде працювати.
Або можете просто спробувати цю папочку Streaming SS закинути ось сюди та і подивитися, що ось відбудеться. Бачите, воно не одразу буде заміняти, про що я вам кажу. Зараз буду. Хоча в мене вже, напевно, воно не запропонує мені, що заміняти, бо в мене вони вже замінені. Але вам точно запропоную. Сподіваюся, я не поламав гру ось такими діями, бо в мене все... А, ось, бачите, ось про що я казав. І ви натискаєте так, замінити файли в місці призначення, і у вас все буде працювати. Ось так ви натискаєте. Чекаємо. І тепер можна ще раз зайти у гру, щоб переконатися, що все працює. Так, ми зайшли в гру, і я забув вам саме головне сказати. У вас буде стояти англійська мова, вам треба буде зайти в налаштування і поставити тут Ukraine. Тобто у вас буде стояти English, ви маєте поставити Ukraine і потім все натиснути «Застосувати», і у вас все зміниться, і все буде супер.
Руфер, прийом.
Да, як ви бачите, все працює, все чудово. Я сподіваюся, я вам допоміг. Якщо це так, ви знаєте, що робити.
Я знаю, що ти там. У тебе вімкнене світло.
Що ж, приємної гри у неймовірну гру. З вами був Айрес. Гарного вам дня. До зустрічі.
Привіт.